Доброго дня! Робимо огляд шини триста вісімдесят п'ять шістдесят п'ять R двадцять два і п'ять Uniroyal. Модель F H сорок Uniroyal. Шина у нас двадцятислойна. Виробництво Словакія. М плюс С. Дана шина встановлюється як на рульову вісь, так і на причіп. Глибина протектора в даній шині п'ятнадцять міліметрів. Ширина протектора тридцять. Кому потрібно, звертайтесь. Працюємо також з П Д В, доставка по Україні.